Ми продовжуємо шити армійські баули, і у нас додавалось дві нових тканинки. Це суперякісна нейлонова кордура 1000D в українському пікселі та теж дуже якісний Оксфорд. Всі баули ми комплектуємо подвійною блискавкою, ось такою, і липучкою для верхньої кришки. Звертаю увагу, що кнопки ми раніше ставили, зараз ми їх не ставимо, тому що зрозуміли, що це не функціонально, тобто на липучці все тримається. Але якщо вам подобається по дизайну, ви окремо можете сказати, ми кнопочки поставимо. Я хочу звернути увагу на те, як ми закріпляємо елементи, які несуть нагрузку, тобто ручки, ось ці, ось тут. Все, що потрібно зробити так, щоб воно витримало навантаження, ми закріплюємо в декілька етапів. Наші баули призначені для носки в руках. Так, і у вас перетворюється. Для того, щоб баул виглядав компактно, ми використовуємо ось такі стяжні ремені. Наприклад, ви можете подивитися ось цей баул. І ось цей наповнені майже на 100 літрів. Ось цей баул наповнений на літрів 40-50, але він виглядає компактно за рахунок того, що ми його гарно скріпили стяжними ременями. Всі наші баули – це повноцінна система кріплення, тому що за рахунок стяжних ременів, за рахунок ось цих петель можна сюди прикріпити будь-що. На прикладі показую, як можна прикріпити до задньої частинки баулу каремат. Звертаю увагу, що в нових баулах, це піксель і в чорному, ми ставимо всю виключно фурнітуру ЮКК брендову. Це блискавки, фастекси, маленькі, великі, двохщільовки. От, тобто абсолютно вся фурнітура в ЮКК. А в хакі із брезенту в нас ставиться не брендова фурнітура, але вона дуже якісна, випробувана вже в полях.